Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітали дівчинка Зіна та хлопчик Гліб. Вони друзі. Запитав у Зіни Гліб, звідкіля береться хліб? Розвела руками Зіна. Звідкіля ж? Із магазину. Скажіть, малята, чи насправді до нас хліб приходить із магазину? Ні, в магазині ми його купуємо. А перш ніж хліб прийде до нас до столу або потрапить до магазину, він проходить довгий і важкий шлях. Багатьом людям треба чимало докласти зусиль, щоб хліб потрапив до нас і ми могли його смакувати. Давайте з вами розглянемо, як же хліб потрапляє до нашого столу. Спочатку треба зорати землю та засіяти зерно. Потім виростають такі гарні колоски під теплим дощиком та літнім сонечком. Потім ці колоски збирає комбайн. Із зібраного зерна роблять муку. Муку відвозять на пекарню і в пекарнях печуть хліб. А вже із пекарні хліб потрапляє на полиці магазинів. Ось такий довгий шлях проходить хліб. А зараз давайте ще раз дівчинці Зіні та хлопчику Глібові розкажемо, як же приходить хліб до нашого столу. Погляньте, внизу у нас є етапи виготовлення хліба. Це зерно, колос, мука та готові вироби. Що ви перше поставите? Так, зернинку. Першу ми поставимо зернинку, а потім колосок, адже з зернинки виростають колоски. А після колоска мука, вірно, колоски перемелюють муку. А з муки уже виготовляють хліб. Молодці, малята, дуже добре. А зараз подивіться, будь ласка, уважно на картинки і назвіть, що ж печуть із муки? Що виготовляють із муки? А вимовляйте чітко слова. Хліб, Хліб, булка, булка, печиво, печиво, коровай, коровай, кекси, кекси, бублики, бублики, млинці, млинці, макарони, макарони. Молодці, дуже добре. Давайте ще раз назвемо, що виробляють, виготовляють із муки. Хліб, булка, печиво, коровай, кекси, бублики, млинці та макарони. Дуже добре, малята. Ви дуже гарно попрацювали.